Щоб загуртувати тіло й дух. Вони щодня у будь-яку пору року приходять на міське озеро, щоб зануритись. Для цих чоловіків вже не щоденний ритуал. Дехто загуртовується тридцять п'ять років, а дехто – півстоліття.
Почав я дуже-дуже давно, почав я у вісімдесяті, десь в середині вісімдесятих. В середині вісімдесятих. По-перше, я привик, по-друге, це для здоров'я і дуже зміцнює організм і заспокоює нерви.
Крижану воду називає теплою. сімдесятип'ятирічний Ярослав Сарапін розповідає, без моржування не уявляє свого життя.
Водичка люкс.
Не змерзли?
Та як вода тепла, ви що? Як в теплій воді можна змерзнути?
А для чого от ви це робите? Ви щоранку сюди приходите? Ну, яка. Е,
Адреналін. Ви знаєте, такий швейцарський альпініст, який взяв всі вісьмитисячники. Ну, закінчив свій сезон, от, вернувся додому і каже, я не можу. Я мушу лазити в гори, бо з того вже все так само і тут. Стаж тридцять п'ять років, а може і більше.
Кожне занурення як особлива терапія та повне оновлення організму. Франківські моржі запевняють, ефект відчувається одразу.
А відчуття так, якби на світ народився.
То йде адреналін. Коли ви заходите в воду, одразу тіло зжимається, все, ну то йде медичний процес. Кров зганяє до середини, виходите, легені працюють, розігріває, піднімає температуру до сорока градусів.
Цими вихідними моржі провели акцію «Франківськ не замерзне». Чоловіки передали креативне вітання кремлівському диктатору. Підтримати їх прийшов і голова громади Руслан Марцінків, але скупатись не наважився.
Дякую за сьогоднішню акцію. Ну і також хотів би сказати, що вона має певний символізм, показати нашому ворогу, що не, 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 не дождуться, щоб ми замерзли. Та і ми вистояли, і вже зрозуміло, що ця зима, хоч вона була надзвичайно важка, але ми вистояли і ми вистоїмо, і ми переможемо.
Міська аварійно-рятувальна служба долучилася до акції і підтримала смачненьким. Моржувальники ж сподіваються, що їхнє послання Путін почує. А ще закликають всіх охочих долучитися до такого способу оздоровлення. Сніжана Коршовська, Віктор Костанюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».